Всім привіт, з вами Маріо Суперстар і, короче, вона.
Що?
В неї рука ковбасою смердить.
Дуже гарно.
Я знаю, це краса. Короче, підписуйтесь на канал. Вона ригає. Бідний котик. Бляха, вона на кота насрала. Ай.
Так. Якщо не хочете, щоб Суперстар знімав відео, то Та.
Ставте лайки.
І ти не притворяйся.
Та ладно.
А якщо не хочете, щоб він знімав відео.
Ставте лайки, ё-моё.
Короче, все
На рука ковбасою смердить. Ладно, чуєте?
Стоп, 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 стоп. Будь тихо, будь тихо, будь тихо, будь тихо.
В неї рука ковбасою. Мяу, мяу. Муська, тихо, Муська, куди погнала? О, все. Чуєте, підписникам дякую, Муська успокоїлась. Мяу. Ладно, чуєте, підписуйтесь, то її волосся було. Мяу! То мій кіт. Всім пока. І присилайте лікарства для кота. Пока.